Всім привіт, народ! В цьому відео хочу вам розповісти про одну шахрайську схему, на яку дуже і дуже часто люди попадають через свою неосвіченість. Ця схема є дуже популярною на такій платформі, як O L X, але її можна зустріти і в інших місцях, в магазинах і будь-де. Тому, народ, відео буде дуже цікавим і корисним. Обов'язково ставте ваші лайки, підписуйтесь на канал та тицяйте у дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. Та пишіть ваші коментарі. Можливо, ви також потрапляли на цю шахрайську схему, вас хотіли обманути або обманули, або ви потрапляли на якісь інші шахрайські схеми. Пишіть, буде цікаво прочитати. Також можу купити ваш телефон швидко і без проблем. Пишіть мені в Телеграм, домовимося ціні, куплю швидко і без проблем. Також в наявності є оригінальні зарядки від Xiaomi. Комплект на тридцять три вати, кабельок плюс блочок п'ятсот п'ятдесят гривень і на шістдесят сім ват вісімсот гривень. Блочок плюс кабельок. Повністю оригінальні зарядки, не підробки, не з Аліекспресу, рідні з коробок від оригінальних телефонів Xiaomi з турбозарядкою, з анімацією, все як потрібно. Кому потрібна гарна зарядка, звертайтеся. Хочу розпочати свою розповідь з того, що мені написав мій підписник і розповів, що його хотіли кинути на O L X. Йому хотіли впарити тринадцятий iPhone під виглядом більш дорогого чотирнадцятого. Як саме? Він гортав оголошення, він шукав чотирнадцятий iPhone і побачив гарне оголошення в гарному стані по нормальній адекватній ціні. Переходить, заходить, дивиться фото, опис, все начебто добре. Гарний стан, без нюансів, все добре. Пише продавцю. Дійсно, телефон є в наявності, продавець готовий його там продати по місцю, поштою. От, і вже людина хоче купляти його, оформлювати замовлення. Але потім вона згадала, що вроді ж немає чотирнадцятого айфона в рожевому кольорі, бо там в оголошенні написано пінк, рожевий. А чотирнадцятого айфону в рожевому кольорі взагалі немає, є тільки пурпурний. І там по фото видно, що це ну, взагалі не пурпурний колір, от, і це ну, рожевий. І що це взагалі не чотирнадцятий айфон. Він же заходить в інтернет, перепровіряє, дійсно, немає рожевого чотирнадцятого айфона, є тільки пурпурний. І тут він розуміє, що його хотіли просто намахати, бо тринадцятий і чотирнадцятий айфон дуже сильно схожі, їх важко відлічити, якщо не розбиратися. Ось так він згадав, що такого кольору не існує, і саме через це його не змогли намахати. Він починає писати продавцю, що ви шахраї, ви намахуєте людей. На що продавець там почав відморозуватись, сказав, що взагалі телефон проданий, о, все, до побачення. Коли ця людина написала цьому продавцю з іншого аккаунту, чи є телефон наявності, Він сказав, да, телефон є в наявності, і хотів вже іншому, якби іншій людині впарити цей телефон. Просто шахрайський магазин, от, який продає телефони під виглядом інших. Також, щоб ви розуміли, одного разу я прийшов на нову пошту отримувати свої телефони. Поки їх перепровіряв, побачив одну невеличку сценку. Прийшли люди отримувати свій чотирнадцятий iPhone. Вони були більш досвідчені, трошки знались на айфонах, і там хлопець одразу побачив, що їм приїхав тринадцятий iPhone замість чотирнадцятого. Він це розпізнав, ну і, звичайно ж, відмовилися. Ця історія я вам розповідаю, щоб ви не казали, що ну це просто там фотографії інші, а так би та людина відправила чотирнадцятий iPhone. Просто там не зробила фотографії чотирнадцятки і виставив тринадцятий, думаючи, що це ніхто не помітить. Народ, якби ви реально заказали, ця б людина вам відправила б тринадцятий iPhone і сподівалася, що ви б не розбираєтесь і хотіла б продати його як чотирнадцятий за більшу кількість грошей. Такі шахраї є. Дуже багато різних шахрайств, коли видають один телефон за інших. Деякі генії взагалі перепаковують там старий iPhone в новий корпус і комусь просто впарюють. Деякі взагалі китайські копії продають під виглядом оригіналу. Ну, це взагалі повний треш. Тепер хочу вам розповісти зі світу андроїдів. Я частенько гортаю O L X і постійно бачу оголошення, де хтось продає якийсь телефон під виглядом іншого. Да, буває, людина просто недосвідчена і не знає, що це там інша модель. Ну, таке буває. Якби невмисне таке шахрайство, але є такі, які навмисно так роблять. От вам невеличкий приклад. Наприклад, компанія Redmi Xiaomi випускає там декілька моделей. Вони повністю однакові. Різниця тільки в ціні і в тому, яка начинка всередині. Ось є такий телефон Redmi Note одинадцять Pro. Але цей телефон є ще в версії п'ять джі, яка більш краща, яка більш дорожча. Це версія чотири джі. Вони повністю один в один зовні. Різниця тільки на задній кришечці є маленька помітка така п'ять джі і все. І цей телефон чотири джі, який коштує дешевше, можуть продавати під як виглядом версії п'ять джі. Бо людина, яка прийде і не знається, вона не перевірить, от, не, не скачає якийсь додаток, який там дивиться по процесору, от, і просто попаде, купить зовсім інший телефон, а не той, який вона хотіла купити. Постійно так намахують людей. Трошечки раніше, коли був популярний телефон Poco ікс три Pro, то була така ж сама шахрайська схема. Гірший телефон Poco ікс три ен еф сі, який майже один в один схожий з Poco ікс три Pro, але вони зовсім інші всередині, там інший процесор, видавали за прошку.
Продавали, наприклад, без коробки, а в налаштуваннях самі вручну міняли з ікс три ен еф сі на ікс три Pro і продавали під виглядом прошки за більшу плату, за більші кошти. І так намахували людей. Також, наприклад, продавали Redmi Note вісім як Redmi Note вісім T. Там різниця була: в одному є ен еф сі, в іншому немає. Також часто намахують на якраз версіях з ен еф сі і без. Пишуть, що телефон з ен еф сі, а в реальності він приходив взагалі без ен еф сі, бо версії без ен еф сі, їх там в Китаї можна купити набагато дешевше, ніж версії офіційні з ен еф сі. Також на це звертайте увагу. На ен еф сі версіях прям дуже часто намахують, бо в нас в країні всі хочуть версію з ен еф сі, бо хочуть розплачуватись телефоном в магазині. І так часто намахують. Приходить телефон без ен еф сі, людина не перевірила, забрала, а потім все, пока. Тому, народ, незважаючи на те, який ви телефон купуєте, iPhone чи Android, перевіряйте. Наприклад, коли в мене якісь є сумніви по телефону, що це, наприклад, до мене приїхала якась інша версія, там чотири джі замість п'ять джі або навпаки, то можна скачати якийсь додаток. Я качаю АІДА шістдесят чотири, там можна подивитись, який процесор, і по процесору одразу стає видно, який це телефон. Бо буває так, що навіть телефон, за який я от розповідав, да, є версія на чотири джі, на п'ять джі. Буває, люди просто кришку міняють. Ставлять на версію чотири джі кришку від п'ять джі, там де є навіть напис п'ять джі. От, можна навіть коробку іншу покласти. Тому не обов'язково, якщо там прийшла коробка, це значить, що сто відсотків це від нього. Перевіряйте, бо можуть навіть кришку задню поміняти спеціально, щоб там була позначка п'ять джі. Ви б такі, о, позначка п'ять джі, значить все, оригінал, все супер, це п'ять джі, там інший процесор, який мені і треба. А насправді просто кришечку поміняли і вас намахали, а ви не перевірили. Тому перевіряйте. А на цьому, народ, в мене все. Всім дуже дякую за перегляд. Обов'язково ставте ваші лайки, підписуйтесь на канал, тицяйте у дзвіночок, щоб не пропускати нові відео, та пишіть коментарі. Можливо, вас також намахували. Якщо у вас є дійсно якісь докази, що вас дійсно намахали, можете навіть мені написати в Телеграм, скинути. І, можливо, якщо там цікавий контент, є про що розповісти, то я знімлю відео на цю тему. Також, народ, можу купити ваш телефон швидко і без проблем. Пишіть мені в Телеграм, домовимося ціні, куплю швидко і без проблем. Також підписуйтесь на мій телеграм-канал, там ми спілкуємося, там багато що не виходить, що не потрапляє сюди. Тому там цікаво і раджу вам підписатися. Посилання є в шапці профілю цього YouTube каналу. А на цьому все. Всім гарного дня, гарного вечора, всім пока.